Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Ось так виглядає щаслива людина, яка віддала 17,5 тисяч гривень за обслуговування старого такого корча. Ну, як багато хто пише. Забрав тільки що машинку з СТО, перебирали по мотору абсолютно все. Масла, фільтра, помпи, ролики, ремні, все, що тільки можна. Зараз покажу повний список, що ремонтували, скільки коштує. В принципі, зробили все, але ще не робили гальма, такі гальмівні диски, я би їх також поміняв. По ходовій також нічого не робили, того що по ходовій вона ціла. Давайте подивимося, що наробили на цих 17,5 тисяч гривень. І так, повний список запчастин і робіт. ГРМ плюс помпа 3070 гривень, сальник колінвала 420, розпредвала 340 гривень, вода дистильована 80 гривень, масло 1630 гривень, 5 літрів, концентрат 700 гривень, це видно дві бутилки, фільтр масляний, повітряний із салону 230, 240, 185 гривень, провода на свічки, ну ці, що йдуть від катушки на свічки, 1490 гривень, сальник куліси 145, ремінь 1, ремінь 2 185, 385, свічки 4 штуки 920 гривень, ролик, ще якийсь ролик, не знаю, 960, очисник 300 гривень, ролик, ще якийсь ролик 1700, натяжний ролик 1790 гривень. ГУР долили, тормозну рідину і в принципі все. Запчастини 13 тисяч 10 гривень, робота 5 тисяч гривень, мінус знижка 17,5 тисяч гривень вийшло. Друзі, в принципі, це ті затрати, які потрібно враховувати при купівлі старої машини, особливо якщо вона привезена з-за кордону і якщо там невідома історія обслуговування цієї машини. Тому, в принципі, цих 400 доларів це очікувано. Майстри сказали, що по цій машині ще ніхто нічого не робив. Знімали бампер, щоб добратися до ГРМ, і все тут знімали, розбирали. Зовсім нічого, кажуть, не тронуто було. Тобто пробіг вони навіть підтвердили. Сказали, що це, ну, реально похоже на рідний пробіг. Почіпляли бірки. ГРМ, значить, вже міняти через скільки? 60 тисяч. Масло через 10 тисяч, ну, трохи менше, 8 тисяч хай. Зараз я вам ще покажу всі, ну не всі, там частину запчастин забрав, щоб так для наглядності вам показати їх. Це значить масло, яке заливали, Shell 5W30, ще трошки залишилося, якщо там рівень впаде, то долию. Вода дистильована 4 літри. Далі ролики, натяжний, він натягує так. Натяжний ролик, ремінь, напевно, генератора. Це від ГРМ. Ще один ремінь якийсь, здається, приводний ремінь я залишив там в них. Свічки тут ось так виглядають. Можливо, вони ще нормальні, не знаю. Може, десь на якусь машину треба буде підкинути, то буде з чого взяти. Ось так виглядає помпа.
Помпа, ну, понятно, якщо вже все міняли, то і помпу також поміняли. Ще один ролик ось такий, також розбитий. Потім, що в нас ще тут залишилось? І ще один ролик. Тобто цих роликів скільки виходить? Раз, два, три, чотири штуки. Чотири ролики замінили. І ще там деякі запчастини, які я просто, ну, залишив у них. Це те, що було в коробці, для наглядності взяв. Якось так. Зрозуміло, що цю машинку я обслужив для себе. Поїжджу на ній 2 місяці так точно до нового року, тому що третя продажа і переоформити її поки що проблемно, так би мовити. Ну і завжди треба, щоб була якась машина на будь-який випадок життя. Тобто в будь-який момент, щоб скочив і поїхав. Бо так машин вистачає, але та продалась, та купилась, та в ремонті, та на мийці. Ну і треба, щоб була машина. До речі, в машині скидали бампер, як все міняли. Ось таку фотографію я вам прикріпляю. Напишіть, чи дорого, чи дешево взяли за ремонт. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.